Батько був фельдшером, мати медсестрою, саме мати операційною сестрою, в хірургії працювала постійно. Що я ну, з дитинства бачив, як вона лікує, навіть вдома когось лікує, перев'язує, допомагає. Ну, якось я потім думав, чим займатися по життю, хотів одразу на художника піти, займався малюванням, але все ж таки зрозумів, що це не дуже таке щось, чим я зможу бути корисний суспільству. А от медицина – це дійсно саме те. Ну, якось так і склалося. Ну, мабуть, вже на шостому курсі, ближче до інтернатури, ми зі старостою разом пішли в цю галузь. Так подивилися одне на одного, ну що, саме, саме складне, саме таке потрібне зараз для, для суспільства. Ну, ходімо. <laughs> Якось так. Все дуже спонтанно було, але не шкодую ні разу.
Навчання завершили в Полтаві, а саме коли вже розпочалася повномасштабка і окупація, опинилися у рідному Херсоні.
Так, коли почалася війна, то всі ж, скажімо так, розпускали додому, то ми, я поїхав додому сюди, побув деякий час в окупації, потім змушений був, ну, виїхати, закінчити навчання.
Що найскладніше у вашій роботі?
Найскладніше в нашій роботі – це дійсно бути дуже співчутливим до людей, тому що люди абсолютно різні, по-різному реагують, травмовані внаслідок війни, дуже стресові, але все рівно намагатися всім допомогти, бути з усіма максимально добрим, але потихеньку справляємося.
Зараз чи не щодня люди травмуються, отримують вибухові травми і звертаються до вас. Да? Як працюєте з таким родом травм? Чи вас навчали цьому десь окремо?
Я мав досвід трішки цьому навчитися на інтернатурі. Ми там постійно працювали з хворими, постійно лікували і через це придбав непоганий досвід. Тут ще теж колеги старші дуже хороші, досвідчені, добрі, теж багато чого радять, особливо Андрій Григорович багато чому навчив. Ну і так працюємо потихеньку, лікуємо, набираємося досвіду. Стараємося максимально в першу чергу бути людяними, добрими, розуміти, що якщо навіть людина якось поводиться дуже стресово, то розуміємо, що вона пережила таке, що дуже травмує психіку, дуже важкі моменти пережила, і тому стараємося максимально допомагати, чим можемо.
Чи був такий, можливо, випадок, який запам'ятався найбільше, або найважчий, або найчуттєвіший?
Було скільки поранень таких привозять поліцейські, людину, жінку з Камишан тяжко поранена стопа, В ділянці стопи мінно-вибухове поранення на трьох турнікетах. Всі судини, які тільки можна на стопі, пошкоджені. Ми вже збиралися з колегою додому йти. Швиденько в операційну пішли, прооперували, врятували життя, і ти йдеш додому щасливий, що ти щось зробив корисне, врятував чиєсь життя. Бо були всі судини перебиті, але змогли навіть врятувати стопу, навіть нічого не ампутували. Тому це класно. Ідеш і ура!
Зараз, до речі, отримали допомогу, так? У розмірі двохсот тисяч.
Так.
Відкрийте нам таємницю, на що хочете їх витратити.
Розвиватися, їздити далі по курсах різних. От е, приїхав з, з курсів з, по артроскопії колінного суглобу, тільки на вихідних був. Тому планую далі вкладати в розвиток, десь колись донатити. І так, так плануємо <laughs> розвиватись потихеньку. Більше їздити на якісь курси хірургічних технік, відточувати майстерність свою, щоб краще оперувати.
Угу. Ну, поки плануєте залишатися вдома поруч зі своїм.
Звісно, звісно. Ну, тут найбільше потрібен.